Добрий день, любі хлопчики та дівчатка! Сьогодні в ефірі ми будемо розмовляти про нашу батьківщину. Як називається наша батьківщина? Вірно, Україна. Молодці! Якщо наша країна Україна, то ми хто? Вірно, ми українці. Послухайте, будь ласка, віршик про Україну. Україна – рідний край, поле, річка, зелен гай. Любо стежкою іти, тут живемо я і ти. Любі діточки, я пропоную пограти у гру «Україна яка?». Ви готові? Тож давайте розпочинати. Україна яка? Вірно, вільна. Україна яка? Мальовнича. Молодці. Україна яка? Працьовита. Вірно. Україна яка? Незалежна. Україна яка? Щедра. Молодці. Україна яка? Вірно, багата. Україна яка? Квітуча. Україна яка? Дружня. Молодці. Україна яка? Хлібна. Україна яка? Вірно, співуча. Україна яка? Музикальна. Україна яка? Вірно, кольорова. Україна яка? Чарівна. Молодці. Україна яка? Молодці, казкова. Україна яка? Вірно, єдина. Україна яка? Рідна. Молодці. Україна яка? Мудра. Україна яка? Історична.
Україна яка? Гостинна. Україна яка? Сильна. Молодці, малята! Ви дуже добре справилися з завданням. Я вам дякую за те, що ви так гарно відповідала. А зараз настав час прощатися. Живи, Україно, живи для краси, для сили, для правди, для волі. Шуми, Україно, як рідні ліси, як вітер в широкому полі. До побачення, малята, до нових зустрічей!